І нас розді... і нас розділили спочатку до класу.
тринадцятирічний Олександр Моргун півроку тому перехворів хворобою Лайма. Хлопець розповідає, звернувся до лікаря, коли побачив плями під коліном.
Перша лікарка сказала те, що, ну, що в мене хвороба Лайма, і треба тільки е, ї- використовувати ан- антибіот, антибіотики. І, <clears throat> і е, після, т- після то- ну, десь два тижні про- пройшло, і м, я використовував антибіотики, і я, і я помічаю тільки, що пляма збільшувалась. Після того ми пішли до іншої лікарки. Пляма в мене була нормальною. Після того, як ми використовували антибіотики, воно збільшилось перші, а після других антибіотиків воно почало зменшуватись. У мене була просто велика пляма. Е, ніяких відчуттів, ніяких рвот, ніяких е, підвищень температур, грипів і так далі. У мене нічого такого не було.
Лікарка-інфекціоністка Оксана Кадубець каже, симптоми хвороби Лайма можна сплутати із симптомами грипу, адже тільки у сімдесяти п'яти відсотках випадків на тілі можуть з'явитися плями.
І взагалі вважається, що таку пляму дає тільки борелія бургдорфері, а їх є багато різновидів. То тому, якщо вкусила інша, як можна так сказати, борелія, то плями не буде. І ознак гострої фази хвороби не буде. Якщо у вас не було ніяких змін на шкірі і вас нічого не турбує, ем, ця хвороба, за умови, можливо, що ви могли бути десь в місцевості, де був ризик укусів, в гострій формі вона, кажу, не являє якихось складностей, може нагадувати такий легкий грип, якщо сказати, якусь невисока температура, якась хволість, незрозуміла ситуація. Якщо ви не можете це поєднати з іншими чинниками, а був, кажу, момент ймовірного перебування на території, де могли бути якісь укуси, то тоді варто також звернутися до фахівця, щоб він діагностував, що з вами є. І для того проводять серологічні обстеження, які не можуть з першого дня спрацьовувати, бо це є гуморальний імунітет, відповідь вже організму на хворобу.
Цього року зафіксували двадцять чотири випадки захворювання на хворобу Лайма, каже головна державна санітарна лікарка Тернопільської області Оксана Чайчук. За її словами, кліщі активні майже цілий рік через потепління та сприятливі умови на території області.
Перший випадок присмоктування кліща в двадцять п'ятому році ми спостерігали вже дев'ятого січня, а останній випадок присмоктування кліща в минулому році ми спостерігали в грудні місяці. Отже, ми бачимо одинадцять, одинадцять з половиною місяців ак-, кліщі активні. Минулого року зареєстровано двісті дев'яносто три випадки хвороби Лайма. От ми Тобто ми бачимо, який ріст захворюваності за практично за двадцять років. Якщо кліщ присмоктався до тіла людини і якщо його знешкодити з організму до доби часу, то зараженість хворобою Лайма є малоймовірною. Якщо ж кліщ перебуває на тілі людини більше сімдесяти двох годин, то зараження хворобою, зараження чи виникнення хвороби лайм-бореліозу дуже має високі ризики.
Наталія Бончук, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.